Вибухи на газогоні, спалені нафтобази, атакований аеродром. Полум'я, полум'яним вітанням передавали окупантам Збройні сили України. Окрім окупованого Криму, горіло ледь не в усіх прикордонних регіонах. А ще у тиловій Астраханській області. Куди саме поцілили Б П Л А та чого це вартуватиме агресору, знає Анна Басова.
Полум'яний тиждень для окупантів розпочався з Купальської ватри. В ніч на сьоме липня потужний вибух прогримів поблизу Алушти. Потому почало горіти, стовпи полум'я було видко звідусіль. Окупаційна влада заявила, відбулася розгерметизація труби. Натомість телеграм-канал «Роспартизан» повідомив, це була спланована диверсія. Та хто б не стояв за підривом, а жити місцевим без газопостачання щонайменше два тижні. За два дні естафету вибухів перейняла Воронезька область. У їхніх причинах сумнівів немає, є навіть відеодокази. До Підгірського району долетіли українські безпілотники. Тамтешня влада, звісно, відзвітувала про бездоганну роботу П П О. Горіти ж буцімто почало через падіння уламків. А де палає, там і детонує.
Да прилетело три беспилотника. Вован видел. В селе никого. Короче, валим.
У ніч на вівторок від сирен ракетної небезпеки прокинулися жителі Білгорода. В небі лунали вибухи, в частині домівок вибиті шибки. Потому губернатор В'ячеслав Гладков сповістить, Б П Л А збили, але є один загиблий. Між тим у Ростові не дрімало підпілля. Партизани руху АТЕШ спалили релейну шафу на залізниці, що сполучає Ростов-на-Дону з окупованим Маріуполем. З повітря також попрацювали, щоправда, вже не підпільно. До Ростовщини навідалися українські дрони. Губернатор області Василь Голубєв, як водиться, заявив, П П О відпрацювала як належне. Збивали, вочевидь, власними підстанціями. І багатоповерхівками, і будинками у приватному секторі. А цей дрон тримав курс на Волгоградську область. Ласого калача отримали жителі міста Калач-на-Дону. Там безпілотники поцілили у нафтобазу. Згоріло щонайменше три резервуари з бензином. Росіяни діють як належне, фільмують усі прильоти, заразом роблять компліменти філігранній роботі Зе Ес У.
Это просто очень умный ход они же есть сделали. Они просто туда дали, где самые всякие взрывоопасные вещи. Они сейчас будут еще нагреваться и взрываться, я уверен.
Что-то он на нас поворачивает.
Насправді Б П Л А тримав курс не на чоловіка у човні, а на Ахтубінськ, що на півночі Астраханської області. Тут базується військовий аеродром випробувального центру російського Міноборони. Принаймні монтажний його корпус своє отримав.
Есть контакт.
Сумувати за дронами довго не довелося. Наступної ночі ті знову завітали до Ростова-на-Дону. Місцеві жителі фільмували роботу П П О. Стараннями Зе Ес У і в самому місті, і в області нині кількадобові стабілізаційні відключення світла. Анна Басова, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.